Наблюдав це саме, о, то дітвора, о, повибивали вікна оці, те саме, там розбирали отой, там, да, що то, комини чи як воно, о, бо бачу кирпич розете саме.
Мгм.
Тут таке утворили, що я говорю, мусорник, мусорник. От дійсно, щоб хазяїн знайшовся. Тут же ж можна чи якесь, чи общежиття, чи що це зробити. Я вже тако думаю, ну хоча б застеклили ці вікна, грати сюди поставити якісь те саме, щоб е, люди дійсно, що зробили тут е, із цього помешкання якийсь те саме, безлад.
Ну, а на вашу думку, що краще було би зробити для зручності мешканців масиву?
Так що, ну не знаю, може, може відкрити якийсь е, кафешку якусь, те саме, що то, ну я знаю, магазинчик якийсь, о, е, чи якийсь ето для жилья, е, ну, да, гості, чи якого-то ето якийсь, ну не знаю, я, конечно, <laughs> житель тут ето саме, а так, ну, дійсно, ця будівля розрушається і роз...
Хостел, маєте на увазі.
Так що, конечно, до влади звернутися, щоб що то тут побудували, конечно. Бо жалко, та, таке здання, прекрасне, прекрасне здання, а розруйнували його і діти, діти, бо я оце наблюдав, я на цьому етажі живу, і оце діти отам на цьому розбирають цей кирпич, е, е, тут, і кому що скажеш, кому що скажеш.
Ну, а для дозвілля дітей є щось на масиві?
Ну, конечно, ну ось ж прекрасний, да, прекрасний, это саме.
Якісь, ну, крім стадіону, а якісь гуртки інші там для розвитку?
Да, тут проводять гуртки, я ось бачив, і це саме теж дітей собирають, дуже прекрасно. Дітки собираються, тут різні естафети. Ну, це е, на день е, дітей, чи що, що то було якесь, те саме. Звісно, воно е, прекрасно ж для Білої Церкви. <laughs> Так що, да.
Зрозумів.
<laughs> Да, щасти вам.
Добре, дякую.